Усім привіт! Я вирішила зробити добірку краси на своєму каналі. Хочу ділитися з вами рецептами краси та молодості. Молодості для вашого тіла, шкіри, обличчя, те, що я перевіряю на собі. Отже, сьогодні хочу запропонувати вам маску для обличчя. Вона буде складатися із інгредієнтів, таких як йогурт і кава. Ця маска усуває зморшки, пігментацію і вікові плями. За один день шкіра підтягнута і сяє. Також цей засіб є засобом очищення шкіри і підходить для будь-якого типу шкіри. Дякую, що ви зі мною. Гайда братись до рецепту. Помістіть дві столові ложки натурального йогурту у посуд. Молочна кислота в йогурті живить шкіру. Нам потрібна розчинна кава. Додаємо одну чайну ложку розчинної кави. У каві містяться антиоксиданти, які роблять шкіру чистою та здоровою. Маска з кавою сприяє зменшенню пір. Ретельно перемішайте інгредієнти. Отримуємо кремоподібну суміш. Наносимо маску на чисту шкіру. Ця маска підходить для обличчя та шиї. Повторюйте цю процедуру щодня. Залиште на шкірі на три хвилини. Після цього промийте теплою водою. Бажаю вам здоров'я та краси. До нових зустрічей!
Коли будете робити маску, обов'язково вдіньтеся в білу футболку.